Нагадую ще раз всім мешканцям міста Черкаси, що починаючи з 2023 року у нас діє програма відшкодування вартості безперебійних джерел живлення для будинків, які не можуть працювати, ну, точніше, в яких система опалення не зможе працювати без електроенергії. Відповідно, багато будинків вже забезпечені необхідними джерелами живлення і працюють, і відшкодована ця вартість. На цей рік заплановано 70 будинків таких. Це ті будинки, які, незважаючи на наші всі переконання і всі попередження про можливі наслідки, відмовлялись чомусь від цього, незважаючи на те, що ми повністю вартість цих безперебійних джерел живлення компенсуємо за рахунок бюджету. Зважаючи на те, що закінчився опалювальний період, йде зараз відповідна підготовка до наступного опалювального періоду вже, то саме час звернутися до всіх мешканців таких будинків, в яких система опалення не може працювати якісно без електрики, подумати якраз про те, що необхідно встановити генератори, і яких вартість буде відшкодована за рахунок коштів міського бюджету. Враховуючи те, що війна ще не закінчилась і готуватися треба до будь-якого розкладу, це такий варіант, що опалення не буде, це, можливо, один із песимістичних, але всі мешканці мають бути готові до такого варіанту.